Зміни вже наближаються, зцілення от-от прийде, свобода вже майже поряд. Ситуація може вдаватися жахливою, буря стає дедалі сильнішою, твої сили закінчилися, але ти не сам. Тож приготуйся, буря вщухне, прихильність повернеться, перемога прийде. Іноді життя повертається проти нас через несправедливість, хворобу, що здається невеликовною, фінансові проблеми тощо. Подеколи це трапляється не з нашої провини. Від самого народження ми зустрічаємося з труднощами. Можливо, ваші батьки ніколи не були поруч, або ваша мрія здається просто недосяжною. Депресія та залежність продовжують псувати життя. Ми питаємо, чому все проти мене, чому я зростав у нездорових умовах, чому мене звільнили після усіх цих років? Якби ворог не бачив вашої величі, він не витрачав би часу на усі ці виклики. Коли ти віддав своє життя Христу, Бог поклав корону прихильності на твою голову, але виклик полягає в тому, що ти став мішенью для ворога. Він знає, що тобі судилося завоювати нову територію, що Бог покликав тебе залишити слід в історії. Тож ворог має намір тебе зупинити. Це війна за твоє майбутнє, але вона не твоя, це війна Господа. Від Марка п'ятий розділ був чоловік, що ним заволодів злий дух. Він жив у спустошеному місці серед гробниць. Люди намагалися його зв'язати, але він був настільки сильним, що розривав ланцюги. Він блукав цвинтарем без одягу, волав і різав себе. здавалося б, шансів він не мав. Він був не сповна розуму. родина від нього відмовилася. Суспільство його відкинуло. Я уявляю, як іноді, приходячи до тями, він дивився вгору, благаючи Бога про допомогу. Будь ласка, допоможи мені. Я хочу бачити моїх дітей. Я хочу додому. Чому я так мучуся? Я уявляю, як молився за нього його маленький син, як плакала за ним дружина. Здавалося, що така вже його доля. Люди відвернулися від нього, але Бог ні. Навіть якщо ситуація виглядає безнадійною. Не припиняйте вірити у своїх рідних, сусідів, друзів та знайомих. Може здатися, що вони занадто погані, глибокозалежні, депресивні, безнадійно хворі тощо, але ворог не нападав би на них так завзято, якби він не знав, що всередині них покладене щось дивовижне. Ісус був на протилежному березі Галілейського моря і навчав людей, що зібралися там. Наприкінці дня, замість того, щоб йти відпочивати. Він наказав учням сісти у човен та плисти на протилежний бік озера. Але посеред ночі здійнялася буря, Хвилі заливали човен. Вітер здавалося здатен човен розірвати. Що ж робив Ісус? Він спав на кормі. Учні прибігли до нього у відчай та кричали: «Ісусе, Ісусе, прокидайся, ми гинемо. Ісус підвівся, подивився навкруги, звернувся до бурі та вітрів і звелів їм замовкнути. Раптом шторм припинився. Зробилася повна тиша. Зранку, коли вони дісталися берега, ісус вийшов з човна. Той чоловік, яким опанував злий дух, підбіг до нього, впав на коліна і закричав. Ісус наказав демонам вийти, і чоловік зцілився. Коли місцеві прийшли побачити, що сталося, вони побачили чоловіка, який сидів одягнений і був у здоровому глузді. Цікаво, що буря, що мала перешкодити Ісусу, не була випадковістю. Ісус плив човном саме до цієї людини, і раптом здійнявся шторм. Це не було випадковим збігом подій. Її викликав ворог, намагаючись зупинити Ісуса, щоб він не дістався до цієї людини. Той чоловік був одержимий, несповна розуму, різав себе. Все виглядало так, ніби він не становив загрози для диявола, бо був неспроможний зробити щось значуще. Але ж ні, ворог знав, попри все, що він зробив з цією людиною, велич закладена Богом. Його призначення нікуди не поділися. Коли диявол побачив, що Ісус перетинає озеро, то подумав, треба його зупинити, аби він не дістався того берега. Ворог може насилати шторми, і протидія вдається величезною, але не хвилюйся. Бог контролює вітри, він сильніший. Просто зараз Бог звертається до штормів, що намагаються утримати вас від вашої долі. Зміни вже наближаються. Зцілення, от, от, прийде, свобода вже майже поряд. Ситуація може вдаватися жахливою, і буря стає дедалі сильнішою. Твої сили закінчилися, але ти не сам. Тож приготуйся. Буря вщухне, прихильність повернеться, перемога прийде, Бог зупинить те, що намагається зупинити вас. Одержимий не знав, що Ісус дорогою до нього втихомирював вітри. Він не знав про сильну бурю, що її Ісус подолав, аби дістатися до нього. Він просто побачив, як Ісус з'явився на березі. Ви не знаєте всіх штормів, які насилає ворог, аби спробувати утримати Божу відповідь на ваші молитви. Ви не знаєте, скільки разів Бог казав, вщухне це мій син, це моя дочка. Вони здійснять свою долю, бо я розіб'ю їхні кайдани. Я вивільняю зцілення, свободу, процвітання, аби вони виконали своє призначення. Бог бореться за вас, усуваючи сили темряви, заспокоюючи бурі, перетинаючи озера, щоб дістатися до вас. Коли народився Мойсей, фараон видав указ про те, що всі єврейські хлопчики мають бути вбитими, бо він боявся, що ізраїльтяни стали надто сильними і, зрештою, переможуть єгиптян. І було пророцтво, що Мойсей виведе ізраїльтян з рабства. Тож Мойсей не випадково народився посеред негараздів і ворожих намірів проти нього. Він ще нічого не зробив. Це не сталося через його поганий вибір. Ворог намагався його зупинити від народження. Мати Мойсея приховувала його в будинку три місяці. Тоді вона зрозуміла, що його знайдуть і вб'ють. Тож поклала його в кошик і пустила той порід цінів. Так сталося, що дочка фараона. Пішла купатися, почула крик немовляти, відкрила кошик і не могла в це повірити. Вона закохалася в це, немовля. Цікаво, але вона знала, що це єврейська дитина, знала, що він не повинен жити. Її батько видав цей наказ. Але чомусь вони з фараоном вирішили залишити собі цю дитинку і виховувати як свою власну. Коли Бог веде наші битви, відбувається неможливе. Він каже, що прийде мир і величезні бурі вщухнуть, припиніть вірити брехні, що все погано, все проти вас і вже запізно. Ісус, спроможний втихомирити будь-який шторм. Жоден гігант недостатньо великий, щоб перемогти Господа. Не існує такого вогню, з якого Ісус не може вивести нас. Немає лева, якому він не може закрити пащу, і немає фараона, здатного йому протидіяти. Ніщо не може скасувати Божого плану для вашого життя.